На жилете висит радиостанция, под э, гранатные подсумки, автоматные различного вида, э, пистолетная кобура. Есть, допустим, травматический пистолет э, сбоку, и на бедре набедренная кобура идет с огнестрельным пистолетом.
Це новий варіант форми для спецпідрозділів міліції. У Києві представили двадцять один вид одягу для силовиків, починаючи від оперативників до офіцерського складу. В разі ухвалення нового закону про поліцію представників силового відомства не лише переодягнуть, але й перейменують. Тепер вони будуть поліцейськими. Сергій служить в підрозділі «Грифон», де форма чорна. Сергій служить в підрозділі «Грифон», де форма чорна. Темно-синій одяг з приталеною курткою йому сподобався.
Вот сейчас вот э, милиция носит курточки, идет на резинке, так, то есть она как бы выпускается наверх. То есть все спецсредства, допустим, там они все получаются под курткой, а это все наверх. То есть удобно, быстро, если надо, оп, оп, достал.
Літом поліції пропонують надіти білі сорочки з коротким рукавом. При цьому стандартну бавовняну тканину замінять.
Физико-технические свойства ХБ достаточно низкие. Вот, поэтому мы использовали здесь ткань рипстоп, так называемая. То есть это ХБ, только армированная ниткой искусственной через каждые пять миллиметров, то есть вот такая вот решеточка идет, да? То есть оно при стирке не садится и ей нитка не дает сесть.
У новій формі буде більше синтетики, і чи влаштує вона самих правоохоронців, поки не ясно.
Я отвечу тогда, когда форма пройдет изучение в подразделениях органов внутренних дел. Когда мы ее наденем и поработаем в летних условиях при плюс тридцати пяти сорока или при минус двадцати шести в зимних условиях. И получим отзывы наших рядовых милиционеров, генералов, лейтенантов. Потом я смогу что-то сказать об этой форме.
У разі ухвалення закону про поліцію таку форму придбають приблизно для двохсот тисяч вартових порядку. Головне питання залишається в тому, чи зможе новий одяг і нове ім'я змінити ситуацію в силових відомствах, де мають місце корупція і тортури у місцях утримання.